Який м'ягенький. Всім привіт! Сьогодні приготуємо щось типу такого пепешного кексику з фініків без цукру. Нам знадобляться десь 15 штучків фініків. Я їх просто ось так на половинки, вони в мене вже без кісточки. Заливаємо все теплим молоком і залишаємо наші фініки десь на 20 хвилин, щоб вони трошки розм'якли. Тепер додаємо 2 яйця. Ложку соди, чайну ложку розпушувача і 3 столові ложки какао. Раз.
In the blind to be make
Також родзинки. І також ще додам трошки горішків. Виливаємо в нашу форму. Дуже. Бачите, який він м'ягенький. Можна, тому обов'язково спробуйте приготувати. Всім гарного дня!